Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Зима чудова пора року. Дітки дуже люблять зиму, катаються на санчатах, лижах, ковзанах, ліплять снігову бабу і грають в сніжки. Хоч зимою холодно і морозно, але дітки тепло одягаються і весело проводять час на прогулянці. Дітки, а давайте з вами подивимося, що треба одягнути, щоб не замерзнути взимку на прогулянці. Светр, штани, шарф, шапка, панчохи, чобітки. І в кінці одягаємо теплу курточку. А що ми не одягли, щоб у нас не змерзли ручки? Так, рукавички. Молодці, дітки!
Прийшла зима красуня, мороз щипає щічки, мені сестрі бабуня зв'язала рукавички, на ручки одягаєм даруночки чудові, і зимоньку вітаєм в теплесенькій обнові. Рукавички, рукавички в кольорові смужки, є у мене і сестрички, щоб не мерзли ручки. Кожен пальчик добре знає, хто зв'язав це чудо, то бабуся щиро дбає про внучат усюди.
Дітки, а сьогодні на занятті я пропоную намалювати рукавичку. Для заняття нам знадобиться силует рукавички, можна взяти папір любого кольору, біла фарба, ватяна паличка і шматочок поролону. Ватяною паличкою, білою фарбою малюємо крапочки по всій рукавичці. Шматочком поролона малюємо хутро на рукавичці. Ось така рукавичка у мене вийшла. До зустрічі, малята! Чекаю на ваші рукавички.